Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки творчої родини митців Олександра Брітцева та Неллі Кірман під назвою «Барвиста краса». Виставка презентує роботи творчого подружжя Неллі та Олександра у жанрі портрет, натюрморт, пейзаж та декоративний живопис. На роботах зображена барвиста краса карпатських гір, степових краєвидів центральних та східних регіонів України, ароматні натюрморти соковитих фруктів та запашних квітів, портрети та нетипові погляди на архітектурний живопис. Кожен дотик пензля родини художників невербально передає всю любов і вдячність до рідної землі, величної та багатої історії нашої шляхетної батьківщини. Олександр Брітцев відомий в Україні та за її межами мураліст, професійний художник з Донецька, який після початку війни був змушений переїхати до Харкова, а у лютому 2022 року до Кіровоградщини, село Бірки, на малу батьківщину своєї дружини Неллі. Олександр багато працює не лише в стінах майстерні, де створює полотна в жанрах живопису, портрету, пейзажу та натюрморту, а й на стінах численних будівель. В його творчому доробку більше 50 муралів в українських містах Донеччини, Дніпропетровщини, Київщини, Харківщини, Львівщини, Одещини, Чернігівщини, Луганщини, а віднедавна й Кіровоградщини. Відзначення 31-ї річниці незалежності України у Кропивницькому було відкрито величний 27-метровий мурал «Україна – це свобода». А в жовтні 2022 року до 140-річчя театру Корифеїв було створено стінопис «Корифей Марко» авторства Олександра Брітцева. Неллі Кірман – талановита українська художниця та народна майстриня. Народилася в Ростові-на-Дону, однак має глибоке українське козацьке коріння. Її батько родом з села Бірки Кіровоградської області. Любов до України та її природи відчувається у кожному дотику пензля художниці. Працює у жанрах пейзаж та натюрморт, має свої стилістичні особливості живописної манери. Працює і в жанрі декоративно-прикладного мистецтва. Атестована Національною спілкою майстрів народного мистецтва України.
Народним майстром. Разом із чоловіком розвиває також і сучасний монументальний живопис, муралізм в Україні та й за її межами. У вересні 2022 року було відкрито виставку творчої родини митців Олександра Брітцева та Неллі Кірман «Військовий стан» в Олександрійському краєзнавчому музеї. Це була перша виставка митців на знак вдячності за гостинність краю на території Кіровоградщини. Родина митців надає роботи для благодійних аукціонів на підтримку Збройних сил України та онкохворих дітей. За час війни Олександром було створено багато муралів по всій Україні. У червні 2023 року Олександр Брітцев в Олександрівській громаді, що на Кіровоградщині, на стіні дитячо-юнацької спортивної школи створив стінопис, присвячений місцевому військовослужбовцю із позивним «Ведмідь», який став на захист країни ще з 2014 року. Також художник встиг долучитися до оформлення літнього театру в Олександрії. Там він створив зображення дівчини і чоловіка. Ідея не належала Олександру, втім він також долучився до створення цього муралу у вдячність Кіровоградщині, яка надала прихисток тим, хто рятувався від війни. У вересні 2023 року Олександр Брітцев у Суботцівській громаді створив мурал «Кругозір», присвячений Дню знань. Зараз Олександр Брітцев працює над концепцією майбутнього меморіалу перемоги у селищі Олександрівка на Кіровоградщині. В умовах терористичної війни проти нашої держави мистецтво набуває надважливого значення. Воно говорить і буде говорити за нас довше, ніж ми живемо. Українські митці мають велику могучу силу, що вже сьогодні надихає кожного з нас рухатись вперед до перемоги. Олександр та Неллі – талановита родина митців, що завдяки пензлям та фарбі створюють потужний інформаційний фронт, який висвітлює правду, мужність наших славетних героїв та неймовірну красу української природи. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!